Всем здравствуйте, мальчики и девочки. День Святого Николая. Я вас всіх вітаю з Днем Миколая. І ще хочу вас привітати з Днем Збройних сил України. І ми з чоловіком сьогодні зайшли в такий заклад. Дивіться, як тут все гарненько і як тут все добренько. Цукерочки на любий смак у дівчаток є. Це кафешка Лукас. Не буду казати де, але тільки що було дуже-дуже гучно. Ну, ми і це переживемо. Так що, дівчатки, ще раз всіх вітаю з святами, всім всього самого найкращого.